В парламенті, в уряді, в моїй адміністрації ми сформували найбільш реформаторську і проєвропейську за часи незалежності команду, причому із залученням висококласних іноземних фахівців. Це демонстрація і символ кардинальних змін, які відбуваються в Одесі і по всій країні. Для мене Центр адміністративних послуг – це символ. Символ зміни, символ зміни обличчя держави, ставлення держави до громадянина. Подібно тому, як ми за рік з нуля створили боєздатну армію на суходолі, яка зараз міцно тримає оборону на сході України, ми здатні повторити подібне диво і на морі. Сьогодні тут, в Одесі, морській столиці України, епіцентр святкування Дня військово-морських сил. Саме Одещина стала форпостом, південним форпостом оборони держави. Я хотів би подякувати Одесі, подякувати всім одеситам, поблагодарить каждого отдельно, всю Одессу за вашу верность своей стране, за вашу верность своему народу, за вашу верность гражданскому долгу. Українська поліція продемонструє, що вона є іншою. І те, коли раніше міліція була пов'язана з тим, що це є хабарі, це є співпраця з злочинцями, це є там, де не можна знайти захисту. Сьогодні ми все зробимо, щоб це було з точністю до навпаки. И русскоязычные граждане Украины любят свою украинскую отчизну ничуть не меньше, чем украиноязычные. Ворог хотів би протиставити нас один одному, а вийшло з точністю до навпаки. Важкі випробування, одна на всіх біда і спільні радості, невдачі, спільні перемоги. Все це остаточно згуртувало нас в сучасну україно-європейську політичну націю. Націю, яка стоїть не на хиткому етнічно-мовному ґрунті, а на міцній основі спільного і сильного громадянства. Ми будемо мати нову, ефективну, некорумповану Україну, яку я дуже люблю, яку одесити дуже люблять, яку українці дуже люблять. Я вірю в те, що все в нас вийде. І військово-морські сили будемо мати І морські ворота побудуємо, порти побудуємо, лінії побудуємо, зробимо прозору і ефективно функціонуючу систему і державу, де буде комфортно жити. Хто мені в цьому допоможе? Ви. Бо ніхто більше, як ви, в цьому не зацікавлений. І я хочу сказати, що я дуже на вас в цьому розраховую.